Привіт, малята! Вже добігає кінця осінь. Останній тиждень осені. За декілька днів розпочнеться зима. Грудень місяць. Я пропоную вам на цьому тижні провести цікаві спостереження за першим снігом. Малята, послухайте загадку. Як борошно він білий-білий, здається, світ укриє цілий. Все падає, все нароста, на села сипле і міста, на гори, на ліси, на ниви, пухнастий, легкий, блискітливий, лягає майже нам до ніг. Як зветься килим цей? Це сніг. Так, вірно, малята, ця загадка про сніг. Придивіться, якої форми сніжинки. Сніжинки – це кристали, вони завжди правильної форми. Якщо спіймати сніжинку на долоньку, що з нею станеться? Вірно, вона розтане. А як ви гадаєте, чому? Подумайте, малята, і пригадайте, який сніг на дотик. Зараз ми з вами підемо на город і подивимося, як там падає перший сніг. Погляньте, малята, сніжок притрусив весь город, кущики та жовте листячко, яке облітало з дерев та кущів. Сніжок всюди, погляньте. Якщо ми вийдемо за двір, то побачимо, що вулиця теж засипана першим снігом. Сніг лежить на дереві, на кришах дому, на землі. Погляньте, який білосніжний пухнастий килим. Але температура повітря на дворі ще плюсова, і тому сніжок поступово тане і перетворюється на калюжі. Погляньте, малята, на ці калюжі. Перший сніг короткотривалий, і за декілька днів, я гадаю, він весь розтане. Рада була зустрітися з вами. До побачення!